Наші вітання. Марафон «Єдині новини» триває. Долучаємось ми до розмовних студій. Будемо далі обговорювати, зокрема, і новини, які прозвучали, і новини, які ще прозвучать. Андрій Дігтяренко, Анна Чередниченко.
А тре, варто, варто дочекатися. Так, все так, тому що будемо спілкуватися з представниками Укренерго і будемо говорити про контрольовані аварійні відключення, які, наскільки я знаю, вже у деяких користувачів почалися. Ну і не тільки, а про що інше в анонсі пропоную послухати.
У Росії замінять міністра оборони. Які наслідки для України? Доходи Р Ф від нафти та газу зросли на вісімдесят два відсотки, заявляють у російському Мінфіні. Чи дійсно це так? З'ясуємо з експертом. Парламент Грузії ухвалив закон про так званих іноагентів. До яких наслідків це може призвести?
Укренерго вводить контрольовані аварійні відключення в усіх регіонах України з двадцять першої до, до нулів. Про це повідомили у відомстві. Причина – значний дефіцит електроенергії в системі через російські обстріли та зростання споживання через похолодання. Детальніше обговоримо цю ситуацію з Володимиром Кудрицьким. Він є головою правління «Укренерго». Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Доброго вечора. Героям слава.
А що ж так сталося, що саме ну, так нещодавно почали повідомляти про те, що вже з двадцять першої до нулів сьогодні багато де будуть відключення через значний дефіцит? Що сталося?
Ну, сталося перш за все те, що, як ви знаєте, з двадцять другого березня, трохи раніше, Росія почала досить масово обстрілювати енергетичні об'єкти України. Україна втратила досить велику, великий обсяг потужності на електростанціях, які виробляють електроенергію, і зараз цієї електроенергії не вистачає. Насправді, уже протягом певного часу, час від часу доводиться від, застосовувати відключення для промисловості. Тому для великої кількості побутових споживачів це могло проходити непомітно, але насправді дефіцит електроенергії в системі, він відчувається вже досить давно, і його можна, скажімо так, якось скомпенсувати декількома інструментами, які ми зазвичай застосовуємо. Перше – це комерційний імпорт, який здійснюють українські компанії, трейдери, постачальники, які імпортують електроенергію з Європи. Коли його не вистачає, Укренерго може застосувати аварійну допомогу з сусідніх країн. Коли не вистачає цього інструменту, ми також можемо обмежити споживання промислових споживачів. І коли не вистачає і цього, ми вимушені для збалансування енергосистеми залучити до обмежень не тільки промисловість, а також і інших споживачів, включаючи домогосподарство, тобто населення. Власне, сьогодні на фоні певного похолодання відбулося зростання споживання ввечері, особливо різко це Мало місце в вечірні години, близько дев'ятої вечора, і відповідно нам треба було застосувати такі екстрені швидкі заходи для балансування енергосистеми, щоб зберегти контроль над ситуацією. Зараз орієнтовно до десяти відсотків споживання, до десяти відсотків споживачів тимчасово відключено це до кінця доби, тобто це відключення на три.
Це у всіх областях чи в якихось конкретних?
Ні, це в усіх областях, тому що проблема полягає не в тому, що до якоїсь області не можна доставити електрику. Проблема полягає в тому, що не вистачає сукупної потужності українських електростанцій для того, щоб покрити споживання, і також для того, щоб цей дефіцит покрити, не вистачає імпорту. Тому у нас в, в цілому в енергосистемі зараз недостатньо електроенергії, виробляється е, набагато менше, ніж ми споживаємо. Саме тому е, ці відключення, вони застосовуються по всіх областях. Це не значить, що в цих областях виникли якісь специфічні проблеми з енергосистемою області. Це просто тому, що в цілому в Україні не вистачає електрики. І тому кожна область несе, так би мовити, певний солідарний тягар у цих відключень.
А з чим це може бути пов'язано? З обігрівачі люди повклю-, повмикали? Чи, чи, чи це якісь глобальніші є проблеми? Ну, саме щось через погоду?
Люди повмикали опалення. Люди в цілому там в вечірні години після повернення з роботи додому використовують електроприлади в своїх будинках, в квартирах, і завжди ввечері спостерігається збільшення споживання, якщо порівнювати, наприклад, з, з денними годинами. Але сьогодні просто це збільшення споживання, воно, скажімо так, було таким, що енергосистема не могла справитися з цим, не вистачило імпорту і не вистачило також, на жаль, обмеження промисловості, щоб збалансуватися. Тому треба було залучити і населення до цих графіків.
Угу. Я просто чому...
Короткочасові
Угу.
відключення, але вони були необхідні.
Короткочасно, так.
Зрозуміло.
Я просто чому запитала, бо умовно там мій телефон показує завтра навіть трохи холодніше, ніж сьогодні, щоб люди розуміли, що робити завтра, щоб відключень, можливо, дай Боже, не було. Дякуємо вам. Так.
Дякуємо дуже. Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго», був з нами в прямому ефірі. Якраз говорили, говорили про ці контрольовані аварійні, аварійні відключення, які вже почалися в усіх регіонах України і будуть тривати вони до кінця сьогоднішньої доби.
Десять.